Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. 1 жовтня 24-го року. Файний чудовий деньочок. Зараз я маю розсвердлювати під більший діаметр вихлопну трубу цієї буржуйки, бо там такі шалені перепади, що не працює, не можу я обігріти цей бункерок, де мають жити захисники України, які сьогодні святкують свій день. Я привітав побратимів, вітаю тих, хто дивиться. Також земний вам уклін. Любі добродії, я щасливий мати честь захищати Україну з вами, українську націю, українську державу в усіх проявах і доступних мені форматах діяльності. Далеко не завжди і не все я роблю бездоганно, але я того прагну. Я того прагну і щасливий мати таких побратимів, почесних і посестер, як ви. Земний вам уклін. А сьогоднішній день, власне, відео про що відео, чому присвячене це відео. <clears throat> Мій раночок почався з прослуховування радіо, українського радіо, на якому зраночку один з високовольтних представників українського війська вітав всіх захисників, перепрошую <laughs> за тавтологію, з цим чудовим днем. І я не часто слухаю радіо, і це я вперше в житті почув цього пана, і мені це дуже-дуже різануло вухо, насправді, тому що я насправді взагалі мало слухаю українських політиків і там великих зірок, великі погони, так. Я дещо інші речі слухаю, але це, я ж кажу, на радіо потрапило в вухо. Я почув, що людина об'єктивно <clears throat> за крок від Азіровки. За крок від Азіровки, і за вимовою людини чутно, що вона абсолютно не перебуває в українськомовному середовищі, що вона не використовує українську мову будь-де, окрім як на цьому публічному виступі. І таке враження, що от реально все використання української мови у цієї людини от полягає там в 15-хвилинній підготовці до читання там, чи вивчення цього тексту, його промовляння, дякуємо, до побачення. Тобто, ну, я зростав в змосковиченому Запоріжжі. І, ну, тобто, я сам українськомовний з 14-го року, так, з часів Третього Майдану. І ну, я відрізняю. <laughs> Ви чудово розумієте, більшість з вас, про що мова, так? Що таке московицька вимова і як чудно, як насправді ріже вухо, коли людина не те, що не думає українською, ну, і не перебуває в українськомовному просторі, інформаційному, так, спілкувальному, читальному навіть, напевно. Ось, і це справило на мене дуже депресивне враження.
Бо у нас 11-й рік захисту України від московитів, так, третій, вже майже 3 повних роки повномасштабного вторгнення московитів, загарбників і окупантів в Україну. І людина, ну, об'єктивно звучить так, ніби вона почала вивчати українську тиждень тому, нехай місяць. Це справило на мене депресивне враження. Я пішов, послухав попередніх років аналогічні виступи, щоб прослідкувати динаміку. І, на мою скромну думку, динаміка нульова. Динаміка нульова. І мені, патріоту, захиснику України, добровольцю в лавах Збройних сил, щиро прикро, щиро прикро в кінцевому рахунку перебувати під контролем, під командуванням осіб, у яких, скажімо так, націоцентричності української в свідомості апріорі не може бути, коли в їхній свідомості українська мова – фундамент і головний кордон, інтимний, глибинний, так, саме ДНК нації, він у них існує суто і виключно для публічних виступів і крапка. Просто тому, що має щастя українське суспільство дозріти вже до того формату, що просто вже публічно не виходить у них виступати московицькою, то людина доросла, там, з нормальним життям прожитим позаду, там, кар'єра, зірки, ну, ви всі чудово, я думаю, розумієте, про кого мова, <laughs> не так багато високовольтних зірок нас вітають з цим днем сьогодні зранку публічно, там по радіо, по телебаченню, напевно, я не знаю, немає телебачення. <clears throat> І, ну, це сумно. Я ж кажу, я переглянув попередні роки виступи один в один. Динаміка покращення української нульова. Нульова. Просто людина весь, очевидно, рік, весь простір усюди, де може, розмовляє будь-якою мовою, окрім як українською. А з вимови я на 99,9% впевнений, що це московицька. І тут, хоп, коли треба суспільству показати обличчя, доброго дня, вітаю, бувайте здорові, щасливі, т-т-т, т-т-т. <clears throat> Ну, добре, а чи не забагато ти трендиш? Сидиш там, страшний солдат, в своєму бункері, там якісь копійки по людях випрошуєш і зараз вже розтуляєш твою пельку на високовольтних. О, то вони життя прожили, вони командують, вони тебе зітруть в порошок, ти що не розумієш, це совєтська армія, ти не розумієш, про яку націоцентричність українську ти кажеш в сучасному суспільстві, в сучасному війську, закрий пельку, бо тебе зітруть в порошок, ти що не розумієш, вони приймуть це особисто, ти вже перейшов на особистості, тобі твій довгий язик підріжуть. Хто мінімально знайомий зі мною наживо або публічно, Повірить і знає, що я таких закидів вислуховую регулярно. <laughs> Їх можна возити в причепі, вони не влізуть в мою Таврію пікап. І на всіх їх, і на кожен окремо у мене добровольця, українофіла в лавах Збройних сил України, який не втомився з першого дня повномасштабного вторгнення захищати Україну і продовжує це робити усі доступні мені способи. Відповідь коротка і зрозуміла. Та-дам! Про всяк випадок я продублюю. Добре, добре, вони приймуть це особисто, не дражни їх. Вони злопам'ятні, вони тобі помстяться. Дублюю. Па-ба-бам. Москворотим. Москворотим. В День захисника України. Москворотим. Максимально далеким від проукраїнського, глибинно патріотичного світосприйняття мислення, яке має на увазі безальтернативно абсолютну відмову від головної зброї московитів, загарбників і окупантів української мови, поза залежності від вольтажу зірок, погонів, статусів, бюджетів і всього іншого, моя відповідь і коментар. Захисникам, щирим українофілам, всім, хто підтримують мою діяльність і моїх побратимів у цій почесній справі. Земний уклін. Ми з вами перемагаємо кожного божого дня і наближаємо остаточну перемогу України над загарбниками, окупантами, московитами і їхніми поплічниками, малоросами, яких ви, зокрема, впізнаєте за чим? Правильно, за використанням московицької мови, за мисленням московицькою мовою. Скільки протримається це відео на каналі, перш ніж мені почнуть телефонувати і ненав'язливо натякувати, що варто його заховати? М?